А люди так часто бувають злими, І після їх слів так на серці болить, І мрії так часто бувають гіркими, Коли розбиваються вщент в одну мить. І спроби так часто бувають невдалі, І терні колючі ростуть на шляху, І страх є у серці, а що буде далі? Виходить, не треба на щось сподіватись, І слід оминати із страхом людей, бо мало що може у світі цим статись, де стільки страшних, неприємних речей. А я вам скажу, що життя неймовірне, І цукор солодший, як спробуєш сіль, І світло ясніше у темряві видно, тож смійся, живи, насолоджуйся, мрій. Життя це прекрасно, а те, що багато у ньому скорботи, безчестя, біди, потрібно уміти пробачити і прийняти. Не треба, я прошу, життя не суди. Це ми все зробили, на нас і провина. Людині ім'я, мов хворобу несем. Але і прощення у імені людина, очистивши душу, ми всі віднайдем. Ми люди, вінець над усім, що ми бачим. Ми люди, не треба про це забувати. В усіх нас є світло, а отже це значить, що кожен з нас може цей світ врятувати. Нехай нам здається, від нас не залежить нічого у світі цим сповненим зла, але нам можливість безцінна належить розправить у серці два світлих крила і стать не такими, як всі, що довкола, змінити себе, розтопити свій лід, засяяти світлом не пізно ніколи, так само не пізно зігріти цей світ. Нехай не увесь, лиш маленьку частину, та є в цьому світі такі, як і ми, які у собі ще не вбили людину, які спромоглись лишитися людьми. Давайте ми будемо світ підіймати і нести у нього надію й добро, щоранку добрішими трохи ставати і вірить у диво, хай що б не було. То поки живем, будуть мрії й невдачі, падіння і злети, години і мить. Та в тому і сенс, ми живем, а це значить, що нам ще під силу усе це змінить.